Господь, дитя народжене, яке народився у цей світ, прийшов заради нас, дав нам сили Божої благодаті, ласки Божої, для того, щоб ми могли вистояти у цей нелегкий час. А Господь Ісус Христос, народжене дитя, хай кожного з вас благословляє. Благословляє ваші сім'ї, родини, нашу неньку Україну, всіх наших воїнів, захисників і захисниць, дає їм захисту для того, щоб кожен із вас мав перемогу не тільки в думках, а в серці, але щоб і в реальності ми дійшли до цієї єдиної і непереможної сили, яка є сам Господь Ісус Христос. Тому хай Господь посилає вам Божого благословення і ласки Божої повсякчас на віки вічні. Амінь.